Вітаю! Сьогодні рівно два тижні і один день, як я переїхав вон з того острову на цей. Е, і вже можна зробити якісь перші висновки. Е, ну, по-перше, острови, як видно, доволі поряд, в самому вузькому місці. Е, їх розділяє вода, там лише двадцять п'ять кілометрів. З цієї точки, де я живу, близько сорока кілометрів. Ну, але це зовсім різні острови. Е, цей острів можна об'їхати по колу за вісімдесят, е, ну, вісімдесят кілометрів він. Тобто його можна проїхати за дві години на мотоциклі, це дуже не поспішаючи. Той острів, якщо його весь повністю проїхати мотоциклом, е, ну це кілометрів він шістсот виходить. Тобто він практично більше, ніж, е, може навіть більше. Ну, разів в десять той острів він більший. І це відчувається тут не тільки в розмірах, а ще в тому, що, ну, тут інший ландшафт, інший ґрунт, інші пляжі, інші навіть люди. Тобто цей острів я називаю е, такою тропічною Естонією. Все таке маленьке, компактне. Е, в основному будинки у людей теж такі от е, простенькі, але воно все заметено, все, за... все чисто. Навколо вони висаджують якісь квіти. Ще крім чистоти, дуже гарна ситуація з екологією. От вона прямо дуже гарна. Тобто, оце от порт, порт, здавалося, там багато кораблів, все одно якісь там мазут, ще щось повинно бути, а там от відразу виходиш і дуже-дуже чиста вода, от вона прямо прозора, відразу е, зліва справа оці пляжі з білим піском, е, тобто от житло можна відразу е, зняти, жити прямо от в районі порту. Е, вода ця прозора дуже, і прямо от, е, все там встелено морськими їжаками і от великими цими велетенськими прямо зірками, їх прямо видно в воді в прозорі, видно дно там скільки метрів. Е, дуже, ну, тобто виглядає все так якось. І ритм життя, е, от саме естонський, там він повільний, а тут от він разів в десять менше, тут все взагалі повільно, тут взагалі ніхто нікуди не поспішає. Тобто такий дуже своєрідна така атмосфера. Плюс там, наприклад, це було багато жаб. Там от такий ґрунт, що там дуже велика вологість, там оце коли дощі, там от їх просто ввечері ходиш, щоб не наступити. Там ото я жив, там в мене був великий сад, то в тому саду оце все жаби, жаби, жаби. Спочатку вони дратують, потім до них звикаєш і все. А тут е, те саме з З приводу е, фауни, тут краби. Вони на вечір, тут виходять краби, вони скрізь. А, а якщо ще оце сміттєвий бак, оце у нас біля кожного будинку там стоїть сміттєвий такий бак невеликий. Ото вони туди приходять, те сміття, вони живуть в отих квітах, кушарях, вони повсюди. Тобто краби тут на острові не продають, бо вони просто приходять самі. Тобто на вечір оце назбирати три-п'ять крабів, це запросто. Плюс сама така атмосфера тут, от якби, от відкриваєш от зранку просто двері, і от знову ж цей ландшафт, що я живу, получається, на такій скелі, ну от оце, оці будинки розташовані, і то якось море на тих островах, воно, ти дивишся, воно, ну, от, воно вдалині. А тут його ти бачиш якби трохи зверху, і оце відкриваєш від, звідси двері з будинку, і відразу цей, по-перше, бриз тут такий доволі серйозний, оцей потік свіжого морського повітря, е, і от відразу оця краса. Тобто от для мене панорама завжди вона була важливою, і от настільки оця атмосфера, вона саме для мене, я думаю, для всіх, хто тут живе, вона в цьому плані приємна, що, ну от, хто пам'ятає, у мене з самого початку канал називався Д Т П, Депресія та подорожі. Зараз потім він став Ночкін острів, мабуть, я ще якось його перейменую, але це я до того, що отут прямо надихає на те, що у мене от депресія, залишки її, вже просто взагалі кудись поділися, не знаю, чи надовго, але поки що так. Тобто наскільки е, от якось інші емоції, що навіть пробило мене е, там робити якісь репортажі в стилі стендап, от як був попередній. От, ну, от, от як, як емоції, які відчуваю, так і розмовляю. Е, тепер рубрика «Інтриги нашого хутору». Ну тут, це ж у мене... Я живу в першому будинку, потім в другому живе американець дядько, потім німецька гейська пара і ще один американець. Тобто два, два американці, два німці і я. Е, значить, той сусід, у мене крайня хата, ну моя хата з краю, да, класична. Е, той сусід, який американець поряд живе, це такий кремезний дядько за два метри, такий дуже здоровий, ну йому вже ну, під вісімдесят, може там сімдесят шість, сімдесят вісім, ну вже в ту сторону. А, він бувший морський піхотинець, він, я не знаю, скільки в нього було контузій, але він дуже голосний, в нього голосно телек, він сам розмовляє голосно і такими командами. Е, такий. Е, значить, потім оце йде гейська пара, е, які просто веселі, навколо них двіжуха, вони всі знають, вони з усіма спілкуються. На вечір у них ще якісь їхні колеги по їхнім оцим всім забаганкам, у них двіж там якийсь. Ну, оце такі, вони, вони отакі. В принципі, скільки я зустрічався, бачив їх, спостерігав, спілкувався, що у нас, що тут, плюс-мінус вони однакові. Ну, по-перше, Я не бачив якось от їх е, саме геїв, щоб занадто дурних. У них, мабуть, от у нас, у натуралів, да, у нас там дев'яносто на десять, знову ж там люди діляться, там дев'яносто такі собі, десять якісь є цікаві, оригінальні, гуморні. Я підозрюю, що у гей-спільноті там оце рівно навпаки, оці дев'яносто десять. Я не бачив там геїв, які там би хоча б були б нерозумні, а вони ж ще е, стьобові, іронічні, самоіронічні. У них такий жорсткий стьоб, і він дуже дотепний. Ну і взагалі вони контактні, двіжові. Ну, от, в общем, такі вони. Це вони. Ну і потім ще одна хата американська, теж крайня, з іншого боку, то там такий він програміст, мабуть, мого віку, він сам по собі, за комп'ютером, його ніхто не чіпає, він нікого не чіпає, от він так живе. Ця гейська пара, ну вони за своєю активністю, плюс то, що вони німці, вони, по-перше, навколо свого цього будинку там все прибрали, вони цілий день загрібали, вивозили сміття, от у них там просто така ідеальна чистота, така оазіс Німеччини серед американців і українців, просто от вони виділяються. Плюс вони прийшли сюди на це місце, тут за багато років багато різного сміття, от саме в цій бухті, яку я оце облюбував як студія, вони тут оце все сміття, значить, пакети такі склали, сміттєві величезні. Цілий день вони тут бродили, ще підключили місцевих, цю гей-спільноту філіппінську. А ті, правда, може хвилин двадцять там щось попрацювали, потім сказали, ні, ну я їх бачу про те, що вони роблять. Типу, ми не витримуємо, ми, та, ми не, не народжені так пахати, це у вас, німців, щось своє. Коротше, вони втекли. А ці двоє прямо все тут прибрали, все тут було дуже гарно, якісь каміння виставили перед сходами, куди ще незручно було там ступати. Я до них підходжу, кажу, слухайте, я дуже хотів би вам допомогти, ну мені фізично взагалі ніфіга не можна робити. І якщо я хоч трохи оце з вами тут позаймаюся, то невідомо, чим це для мене закінчиться, скоріше вірогідність потрапити в лікарню буде висока, але кажу, я дуже ціную те, що ви робите. Кажу, хочете, я на вечір там замовлю вина, креветок там, виставлюсь вам, от за те, що ви просто прибрали, і за те, що і за як вибачення, що я не можу вам допомогти. Вони, а дуже гарна ідея, давай, а то ми просто вітаємося, а так ми якраз роззнайомимося. На вечір, кажу, яке вино любите? Вони, от дивись, прийшли до мене, показали, яке вино, я сфотографував, е- поїхав, все замовив, все купив. А коли щось ближче до вечора, один з них приходить до мене, каже, е, слухай, ти знаєш, не вийде, тому що е, мій хлопець, мій бойфренд, він до тебе ревнує, він не хоче, щоб я з тобою контактував. Ну, в общем, ніхрена собі. Я прямо на себе аж по-іншому подивився. Виявляється, я можу складати е, Конкуренцію ще отим, а там треба бачити той, хто приревнував, там вони взагалі такі, обоє такі доволі спортивні, а той, що молодший, той, що ревнує, то він взагалі такий там підкачаний хлопець, вони кожного ранку, перед тим, як це займатися господарством, потім якісь своїми двіжняком гейським, вони е, е, це саме там йдуть на дайвінг або на снорклінг, тут плавають, вони займаються спортом, ну такі от. Все вони вміють, скрізь вони все суміщають, і тут до мене ревнощі. Так що прямо, я не знаю, аж я не, наскільки це можна цим гордитися. Дівчача тема. Це пам'ятаєте, я там відео три тому робив про мого приятеля, фантаст-письменник австралі... австралієць, так. Він, ну, в нього дружина, це там про різницю в віці йшлося. Йому зараз сімдесят п'ять, дружині там двадцять сім чи двадцять вісім, в общем, у них різниця сорок сім років. сорок сім років. Тобто вони десять років вже живуть разом. Вони познайомилися, їй тільки виповнилось дев'ятнадцять, йому було шістдесят п'ять. А, і от, значить, ми періодично з ним спілкуємося. Він каже, що його спілкування зі мною йому допомагає писати книги. Я не знаю, як він чує через той фільтр мою жахливу англійську, що там йому може допомагати, але він коли спілкується зі мною, все записує, і він потім каже, що то прямо йде прискорення в нього в творчості. Тому він такий завжди радий мене бачити, коли там я зателефоную, давай пересічемось. І от він, ну а і Семен же там прибивається, це цей російський е, чувак, який, ну, з яким я тут дружу, це називається острівна дружба. Е, в житті в мирному ми б ніколи не спілкувалися, але враховуючи, що ми на островах, і з кимось спілкуватися треба, і бажано з тими, ну, хто з тобою спільною мовою розмовляє, то в результаті оце прибився цей Семен з Пітера. А, і у того в голові е, просто одні баби. От баби, все, він тут живе, в нього баби, в нього кожен день побачення. І от йому австралієць цей цікавий на тему, типа, поговорити про це. І той австралієць уже ж, він тут живе років двадцять, оце із них десять з одною цією дівчиною. Е, він розповідає Семену, вислухав, як той там контактує з дівчатами, що, що, куди. Він каже, ви, блін, до це поводите себе, як якісь малолетки, блін. Скільки вже тут живете, Семен тут уже живе десять років, да? Я там п'ять. А, все, все у вас, каже, створюєте якісь оці е, букетно-цукеркові періоди, щось ви там виявляєте, оця гарна, яка погана. Каже, дивіться, діалог з ними простий. Він каже, дивіться, розмова складається от така. А, значить, як тільки там от, е, Онлайн з дівчиною починаєш спілкуватися, там дивишся, красивенька, адекватна, більш-менш там кілька фраз. Потім іде е, от така фраза, що е, давай от ми з тобою можемо зустрітися, якось там гарно провести час, а, плюс я е, в змозі допомогти твоїй родині. От у мене є там п'ятсот песо. А, п'ятсот песо – це десять доларів. І, значить, е, він каже, і ви побачите от їхню реакцію. Реакція в більшості випадків така, що, ну, да, можна зустрітися, чому ні, допомога родині. Таким чином, місцеві дівчата, причому це не повії, це абсолютно рядові дівчата з таких незаможніх родин, а тут практично всі незаможніх родин, тобто, можна сказати, там про більшу частину, переважну більшу частину населення. І от він каже, що, каже, ви побачите, що вони на це реагують абсолютно нормально, тобто вони таким чином, з одної сторони, е, якби задовольняють себе сексуально і заодно ставлять галочку, що це ж, типу, я родині допомагала. Е, значить, е, хоча виглядає це як якесь повійство, ну от воно не так. Тут от не так. Значить, е, ну я думаю, добре, Джеффрі, ну думаю, мабуть, він трохи приукрашує. Ну, коли я почав у такій манері з ними спілкуватися, виявляється, що дійсно так і є. Там може просто бути, ну, скажімо, не п'ятсот песо, а тисяча, тобто не десять доларів, а двадцять, але зміст саме такий. Е, і чим мені особисто це сподобалося, не тому, що це там легкий доступний секс, а от тому, що е, це ж, тут же ж кожну дівчину бачиш там, да? Е, там фото, відео, зізвонилися, і ти собі ж уже починаєш мріяти, що от, може це вона, от я, а я б, мабуть, якщо там от гарна у нас розмова піде, то от може я і подружився, ну і таке інше. Мабуть, у всіх людей так. Тобто тут навіть самі такі пройдохи, е, як Семен, і то вони, ну, все одно б хотіли, от, щоб була там, якщо не одружитися, ну, довгий час, постійна дівчина і так далі. А тут тепер оці всякі такі міфи, ілюзії, сподівання, вони розвінчуються відразу. Тобто відразу от задаєш це питання, і вона тобі пише, а ну так, добре. І ти розумієш, ну, ну от куди? Ну, тобто, принаймні, оце, е, оце все відразу е, стає все на свої місця. Уже ти, немає в тебе оцього цукерково-букетного періоду такого, е, із таких сподівань, що от все, все зрозуміло, все відразу, все отак. І це працює настільки от бездоганно, що хочеться просто сказати, Джеффрі, де ти був раніше п'ять років тому, коли я намагався взагалі вникнути, які тут оця, яка соціальна комунікація, і тим більше, що до дівчат.
Е, тепер, е, от, наприклад, домовився з дівчиною, а це малий острів, і якщо іде шторм, а от чотири останні дні тут був такий конкретний прямо шторм, то острів закривають, тут повітряного сполучення і так нема, а пароми перестають ходити. Тому я тепер, як ніхто, розумію фразу «сидіти біля моря, чекати погоди». От, от тепер просто виходиш на терасу, дивишся, ну коли ти заспокоїшся, я ж домовився, вона там чекає паром, ну, в общем, отаке. Це от що з приводу дівчат. Місцевих дівчат обмаль. І вони припливають, оце, е, квитки коштують порівняно дешево, тобто п'ять доларів це до Негроса, до самого найближчого острова, до більш віддалених, але теж недалеких, це там десять-п'ятнадцять доларів, там, да, до Бохоля, до Мінданао. От, і оце там пишеш, е, живу на Сікіхорі, а вони знають, це таке, ну, це, в общем, така Ялта місцева. От я тоді жив в El Nido, це Ялта, то Ялта північна, а це Ялта південна, це вже Вісайські острови, це рівно протилежна сторона Філіппінського архіпелагу. І вони сюди з задоволенням от приїжджають просто відпочити, заодно тут, о, є іноземець, у якого можна потусити, весь оцей рух там організувати, все інше. От, і все, вона, вони приїжджають на два-три дні і знову ж пливуть, їдуть назад. От, тому це з дівчатами зараз так. З приводу ще місцевих іноземців. Значить, оце то, що я казав, цей іноземець, який у мене сусід військовий, цей бувший кремезний. І якось тут оці іноземці, їх, по-перше, багато. Тут ті, хто оселилися, кажуть, що до пандемії було ще більше. Ну, все одно і зараз багато, прямо багато. Тобто місцеві, контактуючи з іноземцями, у них немає якихось комплексів. Або там, де я жив останнього разу, в самому Думагете в місті, там вони вже до іноземців звикли. А от я жив уже двадцять, там, двадцять п'ять кілометрів від Думагете, то там місцеві кожного разу така в них реакція трохи дикувата у багатьох. Тут такого немає взагалі, навіть в гірських тут селах. От, і оця іноземна діаспора, якась вона така підібралася, дуже великий відсоток іноземців, прямо кремезних. Тобто оце в мене цей сусід американець, потім, значить, тут ну, дядько навіть власник оцього, він, правда, не дуже високий, але він такий дуже здоровий, цей австралієць. Він раніше, я вже казав, в Україні жив, він жив в Одесі, в Києві, у нього дружина з України була. А це останні роки він живе тут, оце він власник оцього всього. От він теж здоровий. Ну він там не під два метри, він, мабуть, там мого росту. А він покликав сюди, щоб там мені налагодити інтернет, сусіда японця, він тут тринадцять років живе, той японець.
То прийшов японець, японець двохметровий. Я такого японця в житті не бачив. Ну, тобто, здоровий кремезний японець. Потім мені тут пояснили, в кого хліб можна замовляти, дуже гарний хліб печуть, такий практично український. Замовив його, прийшов познайомитись, особисто власник цієї пікарні прийшов. Чую по акценту німець, from Germany є. А, <laughs> ну, теж під два метри. Ну, тобто, якийсь отак от я трапляю, що оце я таке бачив в Сербії, от дуже великий відсоток сербів таких доволі високих. Отут теж от якась оця вся іноземна ця експатівська тусовка, от теж. Так, на вулицях ще кількох бачив людей, з якими я особисто не знайомий, ну, такі доволі високі, такі кремезні хлопці. Оце з приводу ще іноземців. Люди, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, особливо пишіть якісь коментарі на весь український контент, на от мій канал, на всі, які ви бачите. Тому що по закінченню війни, якщо ми будемо мати свій контент, це буде велика справа. Це і для мене особисто буде гарно, і для нас всіх, що в нас буде власний контент. Тим більше оцей мандрівний контент, він, ну, завжди приємно дивитись. Я намагаюся вдосконалювати свій канал як можу, ну теж. Зараз от я туди прикріпив карту Монобанка. Якщо в когось є можливість підтримати цей канал, будь ласка, підтримуйте, тому що от нарешті я оце тільки коли місяць тому купив оцю камеру, це я там е, канал вже в мене місяців десять, з них там оце весь час я збирав на гарну камеру. Е, триста сімдесят доларів вона коштує, а це за ці там дев'ять-десять місяців, оце я нарешті відклав. Тим більше якийсь, якщо буде в мене нарешті дрон, нормальний звук, і вам буде приємніше дивитися, і мені то буде приємніше робити. Тому, от, будь ласка, не забувайте підтримувати всіх блогерів, які є україномовні. Це дуже важливо.